Фліс мікс Шотландія Extra 8 кг, 8 євро за кілограм. Починаємо з такої гарної, з капюшоном. Це десь XL розмір. Далі чорна у нас така гарна. Така флісова кофточка. Вона дуже тепла. Жовта, яскраво жовта, десь есочка. Далі у нас така гарна Пуманатор XL. Дуже гарна матеріал. Далі у нас така флісочка, це теж такого більшого розміру, десь 2XL. Далі у нас емочка, така як курточка. Гарна. Далі біленька. Це теж такого більшого розміру. Сіренька, така цікава флісочка, накидка. Така кофточка флісова гарна. Далі у нас така синя гарна. Потім ми бачимо таку, теж такого більшого гарного розміру. Потім це як курточка на підкладочці йде. Пише есочка розмір, але це есочка, емочка може бути. Далі наше теді гарне, цікаве. Така з капюшоном гарна. Це теж десь есочка, емочка. Далі у нас така гарна, такого кольору. Далі така флісочка. Це у нас іде десь есочка, емочка теж. Потім у нас така фліска гарна, такого м'ятного кольору фліска. Потім така білесенька, це є есочка десь розмір. І така фліска остання. Така теж дуже гарна. Це у нас розмір не вказаний, але десь емочка є. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.